Четверо людей поранені у Нікополі. Безпілотником окупанти вгатили просто по центру міста. В якому стані поранені. Вчора ж ворог бив по чотирьох громадах району, на місцях чималі руйнування. А Олексіївка зустріла ще одного звільненого з полону захисника. Сергій Демарчук двадцять четвертого червня повернувся додому після ворожої неволі та тривалої реабілітації після російських тортур. Як односельці зустрічали героя. Міський голова Нікополя розповів, коли у місті відновлять стабільне і якісне водопостачання. Не пропустіть важливу інформацію. І ще два дні, двадцять сьомого та двадцять восьмого червня, Нікопольський водоканал проводитиме дезінфекцію мереж водопостачання, чого не можна робити під час виконання робіт. Екс-нардепу від Нікополя Андрію Шипку обрали запобіжний захід, що вирішив суд. Чотири дні пролежав із пораненнями. Як нікопольська зооволонтерка врятувала песика з-під обстрілів та як почувається травмований, розкажемо наприкінці випуску. А для одномісячного цуценяти з Нікополя волонтери шукають люблячу родину. Як забрати чотирилапого в родину. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку четверо людей поранені у Нікополі. Безпілотником окупанти вгатили просто по центру міста. Понівечені багатоповерхівки, центральний ринок та автівка. Травмованим надали необхідну допомогу.
Постраждала жінка була сімдесят два роки. В неї уламкові поранення нижньої кінцівки. І двоє молодих чоловіків, один сорок три роки, другий двадцять чотири роки. двадцятичотирирічний молодий чоловік постраждав найбільше, в нього уламкові поранення грудної клітки, кінцівок.
Ворог не припиняв атаки на Нікопольщину і вчора бив по району з важкої артилерії, скеровував еф пі ві-дрони та скидав боєприпаси з Бе Пе Ел А. Дісталося райцентру Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Вогнем охопило кафе, понівечені інфраструктура, підприємство, три приватні будинки, господарські споруди та автівка. Один із ворожих безпілотників заплутався у ялинці у середмісті Нікополя. Боєприпас не здетонував. Його оперативно знешкодили поліціянти. Повернулися з російського полону. Україна та Росія провели черговий етап обміну військовополоненими у межах стамбульських домовленостей. Вже на батьківщині воїни зе ес у, Нацгвардії та прикордонної служби. Серед них військовослужбовці Те Ер О, мотопіхотних бригад, морської піхоти та десантно-штурмових військ.
Найстаршому звільненому шістдесят два роки, наймолодшому – двадцять чотири. Більшість із них були у полоні з двадцять другого року. Серед звільнених – п'ять мешканців Дніпропетровщини. А Олексіївка зустріла ще одного звільненого з полону захисника. Сергій Демарчук двадцять четвертого червня повернувся додому після ворожої неволі та тривалої реабілітації після російських тортур. Сергій воював поблизу Часового Яру на Донеччині, пережив скид ворожого боєприпасу просто у бліндаж та півтора року в полоні. На рідну землю захисника змогли повернути двадцять третього травня. Нині ж він вже повернувся до рідної Олексіївки. Односельці зустріли військового із жовто-блакитними прапорами та теплими обіймами.
Ми тебе дуже цінуємо, пишаємося і хочемо сказати, що в тебе дуже класна підтримка. Подивися, скільки народу зібралося. І твоя рідня, твої близькі, які кожного дня молилися за тебе, за твоє найскоріше повернення. Ми раді, що ти живий.
Якість та стабільність водопостачання – два питання, які турбують нікопольців. У місті подекуди перебої із питною. Все запевняють у міській раді через зношеність старих труб. Коли ж містянам очікувати на стабільне і якісне водопостачання? Міський голова Нікополя Олександр Саюк спробував відповісти.
Чим старіші труби, тим хуже буде вода. Ми от зараз міняємо на деяких вулицях водогони, то ми розкапуємо, а замість труби там просто в землі міста, де йде вода. Да? Тому ми цю роботу будемо продовжувати і далі. Заміна старих водогонів – це обов'язково і необхідне завдання нам, і ми поки не змінимо систему, о якості води, ну, дуже важко буде розмовляти.
І ще два дні, двадцять сьомого та двадцять восьмого червня, Нікопольводоканал проводитиме дезінфекцію мереж водопостачання. Роботи тривають у райцентрі та низці прилеглих сел – Олексіївці, Кам'янському, Приміському, Південному та Волі. Водопостачання не припиняли, утім фахівці наголошують, вода подається із підвищеною дозою дезінфікуючого засобу, тож пити її категорично не можна. А двадцять восьмого червня радять відкрити крани для скидання залишків води із дезінфікуючим реагентом. І попри всі застороги рятувальників, мешканці Нікопольщини продовжують спалювати суху рослинність. Цього разу рятувальники провели бесіди у Покровській сільській громаді. Місцевим вкотре нагадали про заборону палити сухостій. За підпал під час воєнного стану можна отримати п'ятнадцять років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне із конфіскацією майна. Також діють штрафи за спалювання опалого листя і залишків рослинності до шести тисяч гривень. Якщо ж через дії паліїв зайнялася лісова пожежа, вони заплатять від чотирьох з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Звинувачують у розкраданні сотень мільйонів на медобладнання для онкохворих. Екснардепу від Нікополя Андрію Шипку обрали запобіжний захід. Слідчий суддя ВАКС частково задовольнив клопотання прокурора та застосував до фігуранта заставу у розмірі тридцяти мільйонів гривень. Тепер у Шипка чи третіх осіб є п'ять днів на внесення застави. Нагадаємо, Андрія Шипка детективи НАБУ підозрюють у привласненні двохсот тридцяти одного мільйону бюджетних коштів. Фігурант у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять другому роках виконував обов'язки керівника Національного інституту раку. Тоді ж, за даними слідства, чиновник створив злочинну організацію, до складу якої залучив представників підконтрольних компаній та своїх підлеглих. Схема передбачала махінації із тендерами. Співробітники інституту розпоряджалися коштами, контролювали процес закупівель, проводили фіктивний аналіз ринку та відхиляли пропозиції непідконтрольних учасників. Слідство триває, встановлюються інші причетні до злочину особи. Пропонував фейкову допомогу від міжнародних організацій. У Нікополі тридцятисемирічному чоловіку повідомили про підозру. Слідчі встановили, в квітні він видурив у нікопольців понад сорок тисяч гривень. Чоловік розміщував в інтернеті оголошення про соціальну допомогу для мешканців міста. Потерпілі переходили за фішинговим посиланням та вводили свої банківські дані. Після з їхніх карток списувалися гроші від трьох тисяч семисот до п'яти тисяч гривень. Зловмисник знімав кошти та витрачав їх на власні потреби. Нині відомо про десять фактів злочину. Гуманітарка від благодійників. У Нікополі допомогу можуть отримати родини із неповнолітніми дітьми. Наразі благодійний фонд надає набори для гігієнічного догляду. Для отримання із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та свідоцтво про народження дитини. За більш детальною інформацією звертайтеся на гарячу лінію благодійників. Номер зараз на екрані. А жителі Червоногригорівської громади, чиє житло постраждало внаслідок ворожих обстрілів, можуть отримати продуктові набори. Інформація стосується мешканців Придніпровського старостинського округу. Гуманітарку видаватимуть тридцятого червня з дев'ятої до одинадцятої години. З собою слід мати оригінали документів – паспорт, ідентифікаційний код та акт про пошкодження майна. Десять нових шкільних автобусів отримали навчальні заклади Нікопольщини. Транспорт придбали коштом місцевого та обласного бюджетів. Автобуси облаштовані спеціальними пристроями, аби користуватися ними могли і учні з особливими освітніми потребами. Їх отримали ліцей і гімназії з Дніпровського, Криворізького, Кам'янського, Нікопольського та Самарівського районів. У Нікополі та двох селах області благодійники створюють безпечні освітні простори. Вони у підвальних приміщеннях, аби малеча могла навчатися, незважаючи на постійні обстріли. Такі простори нині облаштовують на Нікопольщині та Синельниківщині. Нагадаємо, у Нікополі нині вже функціонують понад двадцять безпечних освітніх просторів.
З відірваною лапою та різаними ранами в такому стані декілька днів на дворі пролежав песик Одін. Він разом із господарем потрапив під ворожий обстріл. Бідолашного із прибережної зони врятували зооволонтери. Як зараз себе почуває кудлатий та чи є загроза життю, дізнавалися наші кореспонденти.
Синочок, привіт, ти живий? Ти живий, зайчик, зараз.
А ми не взяли нічого таке.
Зараз.
З відірваною лапою і буквально ледь живого. Таким пораненого собаку в одному з дворів на прибережній лінії Нікополя знайшла зооволонтерка Олена Вошун. Туди нещодавно поцілив ворожий дрон і тяжко травмував господаря песика. Одін, так назвали кудлатого, довгих кілька днів пролежав в очікуванні допомоги.
Собачка попала під обстріл разом, разом з господарем. Господару, господарю відірвало ногу, йому ампутували ногу, він в лікарні. І пес чотири дні пролежав там на подвір'ї, поранений, ніхто йому не надавав допомогу. Ну, син нарешті знайшов можливість нам сповістити про це.
Дістатися того самого двору, розповідає волонтерка, було вкрай нелегко. В небі часто кружляють ворожі дрони. Там вже майже не залишилось вцілілих будинків.
Ми поїхали, наскільки змогли туди пробратись, тому що там вузькі вулички і завалені всі будівельним сміттям після прильотів, туди було важко проїхати, це так. Ну, проїхали ми як якомога ближче, достали собаку, забрали кота, теж там котик поранений, він зараз у нас в лікарні в Добрій ласки на стаціонарному лікуванні. Виснажений дуже котик, ну, вже для неї є родина, я вже <laughs> знайшла її родину.
Мужньо витримавши всі процедури, Одін цупко хапався за своє життя.
Це великий чорний метис вівчарки, це дуже велика собака, крупна, але дуже добра на, на, на нашу радість, тому що з ним багато маніпуляцій ми проводимо. Дуже хороший пес, дуже розумний і хороший, не молодий.
Шлях був нелегкий. Спочатку собака пройшов курс інтенсивної терапії, а потім його прооперували в українській благодійній ветклініці. На песика чекає ще довга реабілітація.
Собачки ампутували вже повністю ту культю, то там, де була відірвана лапка, і зробили резекцію всіх, резекцію мошонки, відрізали все, бо там теж все вже було гниле і побите. Вичистили всі ранки, зашили. Зараз собачка йде на поправку, він добре їсть.
Втім, Одін далеко не перший, кого пані Олена рятує з-під обстрілів. Знає, там, де не залишилось місцевих жителів, залишилися їхні тварини. На самоті, налякані, покинуті та без допомоги.
Чесно, за три роки вже, мабуть, і не страшно. От тут, тут просто на вагах життя і страх. Ну, чесно, страх. Страшно потім. <laughs> Спочатку не страшно, спочатку ціль врятувати, винести. Я коли тільки подумала про того Одіна, що він там чотири дні лежить без допомоги, стікаючи кров'ю, мені нічого було не страшно, от чесно, мені треба було його звідти витягнути.
Та порятунок і лікування покинутих тварин потребує не тільки часу та бажання. На це потрібно чимало коштів. Якщо ви можете допомогти рятувати кудлатих, пишіть на сторінку зооволонтерки у соцмережах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь.
А для лабрадора з Нікополя Ніки волонтери знайшли нову родину у Львові. Тепер тварина не буде чути ворожі обстріли. Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун. Вона забрала чотирилапу до свого притулку після одного з обстрілів. Собака була травмована та налякана. Нині ж Ніка вже поїхала до своєї нової родини. А для одномісячного цуценяти з Нікополя зооволонтери шукають люблячу родину. Невідомі викинули песика просто на проїжджу частину. Небайдужі принесли малечу до притулку «Шанс на життя». Про це розповіла зооволонтерка Олена Вошун. За її словами, собачка виросте великою. Вона поки на карантині, утім незабаром потребуватиме господарів. Якщо хочете забрати чотирилапу у родину, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.